Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати гарбузовий пиріг. Перш за все, для того, щоб нам приготувати гарбузовий пиріг, нам потрібно молока 300 мл або 1,5 склянки, пів пачки дріжджі і борошно. Потрібно з цього всього нам приготувати таку опоку, тісто, яке має потім стояти з півгодини. Так що ми беремо молоко, розігріваємо і розбавляємо дріжджі з цим молоком. А потім будемо додавати борошно, щоб утворилось таке тісто, як на оладки. Ось наше є замішане тісто. Нам пішло на це десь 5 склянок муки. І зараз потрібно це накрити рушничком, щоб воно собі так підійшло, підкисало. Так що на півгодинки ми накриваємо тісто і залишаємо на півгодини. Далі беремо 150 грам маргарини, розігріваємо на невеличкому вогні, щоб воно повністю розтопилось. Так, наша маргарина розтопилась і до неї зараз всипаємо 200 грам цукру, 150, як хто бажає, як хто солодше, то. А так ми даємо трошки менше, щоб солодше було, то 150 грам цукру. І треба, щоб цей цукор розійшовся. Так, наш цукор розійшовся. І зараз ми даємо до цього цукру відварений гарбуз 300 грам. Перед тим ми його трошки відварили. І також потрібно розмішати цей гарбуз. Мішаємо, і щоб ця наша маса добре розійшлася. Так, а тепер наше тісто, яке ми ставили на півгодини, щоб воно підійшло, підкисло. І зараз цю масу, що ми розігрівали, гарбузову, вливаємо до цього тіста.
І потрібно далі його перемішати. Так, перемішуємо добре. І вже по ходу справи будемо бачити, чи ще нам потрібно підмішати тісто, щоб воно було густіше, щоб потім потрібно дати ще муки, бо тісто додаємо. І це добре все вимішуємо. Так, от, друзі, от вийшло у нас таке тісто, воно має бути вільне і потрібно ще раз його накрити на годину десь часу орієнтовно. Так, друзі, далі нам потрібно для начинки 100 грам масла розігріти. Пізніше всипаємо цукор 200 грам і горіхів. Десь склянка горіхів.
Склянка додаємо води.
Склянка горіху подріблені і додається ще води,
Горить.
кориця. І помішуємо, щоб це разом так з цукром розійшлося. Так, друзі, от наша ця маса, ця з горіхів ще цей, а тут наше тісто, яке було стояло. Бачите, як воно вже підросло. І зараз будемо робити наш пиріг. Беремо наше тісто. Так, друзі, розкачали от такий великий шмат того тіста. І зараз будемо викладати на нього начинку. Так, друзі, ми розклали ці горіхи на тісто і зараз будемо скручувати рулетик.
Ось, друзі, у нас получився такий от рулет. А зараз його потрібно порізати на от такі куски по 5 см. І пізніше потрібно викладати на противень. Зараз викладаємо наші кусочки на бритванку, щоб був між ними проміжок. Ось наразі так от ми виклали на бритванку. І будемо чекати 15 хвилин, хай воно постоїть.
Так.
Прийшло 15 хвилин, наші, бачите, булочки підросли і треба помастити яйцем збитим. Помастили і зараз їх кладемо в розігріту духовку до 180 градусів. І закриваємо, хай печеться. Так, друзі, от наш пиріг, бачите, як печеться, треба зараз його витягувати вже. От, бачите, який у нас получився пиріжок. Чекаємо, хай він остигає. Ось наш пиріг. І дивіться, який він красивий. А який смачний, так що раджу всім самому зготувати. Смачного всім. Підписуйтесь, лайкайте. І до слідуючих відео. До зустрічі!